Вітаю на уроці Fusion. Сьогодні ми розглянемо, як робити пази двома способами. Поїхали. <clears throat> Так, робимо овальчик. 60. Так, щось не те зробив. Так, 60. І тут 30. Да. 30. Чудово. Так, це сюди, це сюди. Зробимо offset на 1 мм, окей. Так, зробимо також тут розділення. Так. Finish sketch. Так, тепер робимо екструдик основного об'єкта на 100. Окей. Так, далі відкриємо скетч і зробимо extrude оцієї частини, цієї половинки. Так, 5 мм. Зробимо відступ старт, профіль, offset. У нас тут теж робимо 5 мм відступ. Так, чудово. Замість join ставимо new body або new component. Окей. Скетч можна скрити. Так, тепер body сховаємо. Робимо offset face 2 мм. Окей. Проявимо наш об'єкт. Так, давайте зробимо паттерн, rectangular pattern. Axis у нас вверх. <clears throat> Так, подивимось, рівно чи не рівно, рівно. І зробимо 7 штук. Окей. Так, і тепер ми робимо наступне. Ми беремо і вирізаємо із основного об'єкта оці рисочки. Все. Перший метод працює в нас. Спрацював. І в нас тут рівний виріз виходить. Точно по формі. Можна ще зробити наступне. Наприклад, це я видалю зараз, delete. Я зроблю ще один скетч.
Так, ось так. Окей. Давайте зробимо криву якусь. Зараз Project. Ось цієї частини і ось цієї. Окей. L. Center. X. Так, і зробимо криву. Точка А, точка Б. Є. Так, Finish Sketch. Робимо Split Body. Вибираємо наші об'єкти, із котрих ми будемо вирізати криву. Окей. Так, це є. І тепер можна вже з основного об'єкта вирізати ось ці частини. Окей. Так, оце у нас є. Так, компонент ми скриємо, бо він нам вже не потрібен. І ми бачимо, що в нас тут рівна крива виходить і рівні вирізи. Чітко 2 мм з кожної сторони. Це був перший метод. Давайте подивимось на другий метод. Другий метод буде трошки інакший. Нове віконце відкриємо. Так, топ. Знову зробимо овальчик 60 мм. <clears throat> Так, тут 30. Окей. Finish Sketch. Так, знову робимо Extrude на 100. Тепер ми робимо наступне. Для того, щоб нам створити теж вирізи, пази такі, то нам потрібно зробити наступне. Ми беремо Move Copy, вибираємо переміщення, вибираємо Create Copy. Нічого ми не переміщаємо, просто натискаємо ОК. Ми бачимо, що тут у нас два об'єкти. Ми перший скриємо, другий ми залишаємо. Вибираємо Offset Face, вибираємо основну частину, мінус 2 мм. Окей. Тепер <clears throat> ми бачимо, що у нас два об'єкти. Робимо скетч. Окей. Давайте зробимо зразу якусь, можливо, криву.
Так, у нас буде ось тут лінія центральна. Окей. Так, delete лишнє. І зробимо якусь криву. Звідси, мабуть. Ні, давайте відміряємо 5 мм. <clears throat> Так. Так, тут і тут у нас повинно бути 5 мм. Чудово. 5 мм є. І робимо криву. Звідси ось якась така крива у нас буде, наприклад. Ось така крива. Цю ми трошки зараз приберемо. Так. Ага. Давайте змінимо нашу криву. Нам потрібно не по лінії. Так, ось так, ось так. І якось так. Окей. Так, тепер зробимо offset на 5 мм. Ні, 5 це, мабуть, забагато, хоча, ні, нормально. 5 мм. Окей. Так, тут робимо ось так. Так, зробимо extend. Окей. Так, і тут break. Тиц. Це у нас delete. Тут у нас delete, мабуть. Тут теж потрібно зробити break. Можна не break, можна trim зробити, в принципі. Так. Так і так. Так, в нас є ось така крива, да? Зараз ми трошки її поправимо, можливо. Ні, цю ми вже не поправимо. Ну, залишаємо як є. Так, це можна видалити. Все, Finish Sketch. Робимо Extrude. Робимо New Component. Окей. Так, тепер робимо Create Pattern, Rectangular Pattern, вибираємо наш об'єкт. Axis вверх, 80.
5 тут виберемо. Ні, тут буде 80. Так, і в нас буде 7 штук. 7 штук. Окей. Це є. Тепер ми беремо, з'єднуємо <clears throat> наші, точніше вирізаємо із основного об'єкта наші криві. Окей. І ми бачимо результат, що в нас теж тут рівно все, але треба з'єднати це все діло. Основну частину з внутрішньою. Окей. І в нас вже все з'єднано. Тут видно, рисочка з'явилась. Ось, і в нас ось такий вийшов виріз. Виріз можна робити який завгодно, в принципі. Я вам інше скажу, що якщо, наприклад, я хочу зробити, наприклад, в внутрішній частині, так, це у нас зовнішня, да? Це у нас внутрішня. Оце внутрішня, і я, наприклад, хочу тут зробити якийсь виріз ще. Робимо коло, якесь таке 20 мм і 20 мм. Finish Sketch, Extrude, Symmetric. Окей. Тепер ми робимо ось так і можемо об'єднати наші два об'єкти. Все, і ми бачимо, що в нас тут <clears throat> вийшов ось такий виріз. Тут рівномірно 2 мм, плюс тут виріз є якийсь. Ось. І ось так це легко робиться, ось такі пази. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.